Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 11 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один 7, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирни ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 помножити на 1 буде 5, 5 відняти 1 буде 4, 4. Дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.